Люстрація дісталася до обласного департаменту соціального захисту населення. Крісло його очільниці різко захиталося. У профспілках зібрались працівники соціальної сфери та представники громадських організацій, аби висловити свою думку з цього приводу. Що вирішили? Дивіться далі. У минулу середу на раді майдану ще тодішній її співголова Валерій Лисков передав губернатору Хмельниччини Леоніду Прусу ілюстраційні списки. У них зазначені прізвища чиновників, діяльність яких, на думку активістів, необхідно перевірити на корупційну складову. З поміж інших у чорному переліку опинилася очільниця департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська. А вже вчора, за словами Світлани Іванівни, їй запропонували написати заяву на звільнення. Вчора голова адміністрації був зобов'язаний. Я, ну, така його доля зібрати керівників, запросити і запросити, рекомендувати написати заяву за власним бажанням да, чи за згодою сторін. І тут немає нічого абсолютно е, обсудительного чи незрозумілого. Є голова адміністрації, який сьогодні бере на себе зобов'язання зі своїми заступниками працювати. Світлана Лукомська, яку чотири роки тому на місце директора департаменту призначив Василь Ядуха, запевнила з посади піти готова при умові, або їй пояснили, що робила не так. Я не претендую завтрашнього дня бути директором департаменту, якщо сьогодні мій колектив, мої люди, з якими я працюю багато років, висловлять мені недовіру. Висловитися за чи проти начальниці працівники соціальної сфери зібралися у залі профспілок. Прийшли сюди представники громадських організацій та антикорупційного комітету. Останні наголосили на своїх загальних зауваженнях. Для нас важливо, щоб не відбулося руйнації. Щоби, е Галузь очистилася, щоб там працювали професіонали, щоб це були люди, яких не занажовані будь-якою політичною силою. Але для цього щоб це сталося, то нам, нам розумієте, потрібно вносити зміни в законодавство. Треба буде ставити питання і про деполітизацію, департизацію державних службовців. Втім, більшість присутніх у залі стала на захист лукомської. Люди вимагали не розпочинати партійних переслідувань. Чого би повинні звільняти людину вахівця? А взяти, якщо я стояв на майдані, мене дурака поставити туди. А призняті чи призначені на посаду враховувати професійні якості громадськими організаціями соціального спрямування Хмельницької області в е, з травня місяця середину жовтня 2013 року е, ми охопили Хмельницький регіон по п'яти напрямкам громадської експертизи. Перший напрямок це були кадрові призначення в департаменті соціального захисту населення, не виявлено порушень. Друге: фінансова звітність і фінансове розподілення коштів у Хмельницькій області порушень не виявлено. Конкретних претензій саме до Світлани Лукомської не знайшлося і в представників антикорупційного комітету. Що стосується соціальної сфери, то тут моя обізнаність де де дещо менше, тобто якихось конкретних скарг не надходило. Просто а чуткам я не довіряю. Я довіряю лише якимось конкретним фактам, обґрунтованим претензіям. За результатами зібрання до губернатора, міністра соцполітики та кабміну, направлять звернення з проханням залишити Лукомську на посаді. Хто до кого дослухається, покаже час. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Тівісім 7